Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. Це друге відео щодо класичного означення ймовірності випадкової події. Якщо ви ще не розглядали разом зі мною дану тему, то рекомендую перейти на мій канал та подивитись спочатку перше відео на тему класичного означення ймовірності випадкової події, а потім повернутись до заданого відео. І так, нагадаю вам, що ймовірність випадкової події обчислюється за формулою P від А дорівнює M поділити на N, де А – це якась певна подія, яка може відбутися за певних обставин. P від А – це позначення ймовірності того, що дана подія відбудеться. M – це кількість подій, що сприяють появі події А, а N – це загальна кількість всіх можливих подій. Тепер до нових означень. Ймовірність може дорівнювати нулю або одиниці, а загальна ймовірність завжди лежить в межах від нуля до одного. В першому відео ви можете в цьому переконатися, що ймовірність будь-якої випадкової події лежить в межах від нуля до одного обов'язково. Але вона може дорівнювати і нулю, і одиниці. В якому ж це випадку відбувається? Якщо у нас буде з вами якась неможлива подія, яка не може відбутися при цих обставинах, то ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Якщо у нас буде достовірна або вірогідна подія, її ймовірність обов'язково буде дорівнювати одиничці. На класичних прикладах ми зараз з вами все розберемо. Але перед цим спочатку іще вам нагадаю два правила. Перше правило – це комбінаторне правило суми, яке дуже часто використовується при розв'язку завдань на визначення ймовірності випадкової події, а також при розв'язку задач з комбінаторики, і комбінаторне правило добутку. В якому випадку яке правило ми використовуємо? Комбінаторне правило суми ми використовуємо, якщо наші з вами події не пов'язані одна з одною взагалі. Тобто першу подію можна вибрати n способами, другу подію можна вибрати n способами. От, і тоді ці незв'язані з собою події разом можна вибрати m плюс n способами. Тобто можливість вибору першої або другої події, які не пов'язані при виборі одна між одною, можна вибрати першим варіантом плюс другим варіантом. Тобто використовуємо правило суми. Комбінаторне правило добутку ми використовуємо в тому випадку, коли вже ми вибрали певний об'єкт, певну подію А із можливої кількості, тобто забрали певну кількість можливих способів, і подію Б ми вибираємо із цієї ж кучки можливих способів.
Але їх уже менше цих способів, тому що А забралося. Тобто події пов'язані між собою. І тоді правило вибору загальної події А Б буде у нас комбінаторним правилом добутку. Якщо об'єкт А можна вибрати М способами, а після цих виборів можна вибрати інший об'єкт Б N способами, то загальний вибір цих об'єктів і того, і того обчислюється M помножити на N способами. Два правила. І так розглянемо з вами завдання. У вазі лежать чотири яблука та три груші. Скількома способами можна обрати один фрукт? І так, вибрати яблуко можна скількома способами. Їх чотири. Тобто яблуко можна обрати чотирма способами. Ми обов'язково витягнемо або перше, або друге, або третє, або четверте яблуко. У нас лежать в цій комбінації три груші. Значить, груші можна обрати трьома способами. Ми з вами оберемо обов'язково або першу грушу, або другу грушу, або третю грушу, коли будемо діставати. А тепер загальне питання. Скількома способами можна вибрати один фрукт? Ми з вами оберемо при тому, що в загальній корзинці лежать яблуки з грушами, і ми заплющимо очі і будемо ручкою тягнути і обирати. Ми обов'язково виберемо або яблуко, або грушу. Ці події між собою взагалі не пов'язані, яблуко з грушами, тому ми використовуємо комбінаторне правило суми. Загальна кількість всіх можливих варіантів вибрати один фрукт – це кількість способів вибору яблука плюс кількість способів вибору грушу. І так, сім можливих варіантів вибрати будь-який один фрукт із заданої корзинки. Сім способів. Переходимо до другого завдання. Скількома способами можна вибрати голосну та приголосні літери зі слова «приклад»? Давайте спочатку порахуємо, скільки у нас буде голосних літер, а скільки буде приголосних літер. П, Р, К, Л, Д приголосні, И, А голосні. Значить, у нас голосних літер дві штучки, а приголосних літер один, два, три, чотири, п'ять штучок. І питання, скількома способами можна вибрати голосну та приголосну літеру зі слова «приклад»? І так, голосну літеру ми можемо вибрати, відповідно, якщо їх дві штуки, то двома способами, а приголосну літеру ми можемо, відповідно, вибрати п'ятьма способами, тому що їх п'ять штук. Кожну з п'яти ми можемо Витягнути. Тепер давайте думати, чи залежать вибір одна від одної, чи не залежать. Якщо ми е, опустили ручку і витягнули, грубо говоря, голосну літеру, то нам уже треба буде витягнути приголосну літеру, тому що нам голосну та приголосну треба витягнути, щоб одна голосна була, друга приголосна. Або ми опустили ручку, витягнули приголосну літеру, то наступна у нас повинна бути голосною. Тобто вони залежать, ці події, одна від одної. Тому, коли події одна від одної залежать, загальна кількість вибору – це правило добутку способів вибору. Комбінаторне правило добутку. То голосну ми можемо обрати двома способами, приголосну п'ятьма способами, і загальна кількість можливих виборів – це правило добутку, тому що вони пов'язані одна від одного ці події. два помножити на п'ять дорівнює десять способів вибору. Отже, обрати голосну та приголосну літеру зі слова «приклад» ми можемо десятьма способами. Йдемо до наступного завдання. У вазі лежать чотири яблука та три груші. Яка ймовірність обрати яблуко або грушу? Давайте думати. Це попередня задача, яка у нас перед цим була. У нас яблук чотири штуки, груш у нас три штуки. Яка ймовірність обрати яблуко або грушу, або те, або те, все нам підходить. Ймовірність обчислюється за класичним означенням M поділити на N, де N – це загальна кількість можливих подій, а N – це кількість подій, яка сприяє появі події. Наша подія, наприклад, нехай це буде подія А, яка полягає у вибору тому, що ми вибираємо яблуко або грушу, тобто нам все одно, що обрати, або, або. Ці події не залежать одна від одної, значить ми працюємо з комбінаторним правилом суми вибору. Значить, М – це кількість подій, що сприяють появі події вибору яблука або груші, це чотири плюс три дорівнює сім штук, сім способів, нехай буде способів обрати яблуко або грушу. Яка ж у нас загальна кількість всіх можливих варіантів? А така сама, тому що у нас яблук всього чотири, груш всього три. І ми будемо обирати із семи елементів, сіма способами ми це можемо зробити. Значить, ймовірність нашої події буде дорівнювати сім сьомих, а сім поділити на сім – це одиничка.
Можна було це не робити, а згадати означення. Якщо у нас подія вірогідна, достовірна подія, це та подія, яка сто відсотків, от ми кажемо, це відбудеться, я впевнений на сто відсотків, тобто іншого нічого вже тут бути не може, тільки ці можливі варіанти, всі вони відбуваються, і ймовірність такої події дорівнює одинички. Це вірогідна подія. Зараз у нас дійсно вірогідна подія, тому що у нас тільки яблука, тільки груші є, і нам треба вибрати або яблуко, або грушу. Ну, звісно ж, якщо ми опустимо ручку в корзинку, будемо щось діставати, ми зможемо вибрати тільки або яблуко, або грушу. Ми не зможемо вибрати там персик, наприклад, тому що його там немає. Тобто ми сто відсотків витягнемо або яблуко, або грушу. Ймовірність такої події дорівнює одиничці, тому в даному завданні можна було не робити всіх цих кроків, а одразу написати, що ймовірність дорівнює один, так як подія вірогідна. До наступного завдання йдемо. У вазі лежать чотири яблука та три груші. Яка ймовірність обрати гранат? Знову таки, та сама задача, але питання інше. Обрати гранат. Яблук у нас чотири штучки, груш у нас три штучки, а граната у нас нуль штучок. Якщо обчислювати за класичним означенням ймовірності, ймовірність подія у нас полягає у виборі граната, то ймовірність події Б обчислюється за е, комбінаторним правилом M на N, от, де M – це е, кількість подій, що сприяють появі події, а N – це загальна кількість. Ну, почнемо з того, що M – це ті, які сприяють появі події. Наша подія у вибору граната. Граната у нас немає. Значить, гранат ми можемо вибрати нульом способів. Правильно? А значить, уже не важливо, яка загальна навіть кількість можливих варіантів вибору, тому що ймовірність P від B буде дорівнювати нуль поділити на N, а нуль поділити на будь-яке число – це буде нуль. І взагалі дивимось на те, що у нас ця подія вибору гранату неможлива. Неможлива вона, тому що граната у нас взагалі в умові немає. Немає його нуль штук. Тобто ймовірність даної події дорівнює нуль, так як вона неможлива у даних обставинах. І так розберемо декілька завдань з ЗНО. Перше завдання. Під час реєстрації на конкурс програма формує кожному учасникові шестизначний код, усі цифри якого, окрім першої і останньої, різні. Знайдіть максимально можливу кількість зареєстрованих учасників, зважаючи, що кожен повинен отримати особистий код і що першою у будь-якому коді є цифра нуль. Давайте з вами розбирати шестизначний код. Зробимо шість комірок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість комірок. Першу трошечки віднесу трошечки далі.
Шість комірок у нас з вами. Тепер на умову дивимося. Першою у будь-якому коді є цифра нуль, тобто першу комірку одразу займає нолік. Всі останні, друга, третя, четверта, п'ята комірки не повинні повторюватися. Різні вони, різні, значить не повторюються, окрім першої і останньої. Остання – це шоста. Значить, шоста комірка може заповнитися будь-якою цифрою. А перша комірка у нас обов'язково нуль, тому що далі за умовою нам сказано, що перша комірка обов'язково нуль. Будь-який код починається з цифри нуль. Давайте розбиратися. Якщо у нас нолік сто відсотків буде стояти на першому місці, скільки можливих способів його туди поставити? Один можливий спосіб його поставити. Давайте заповнювати другу комірку. Друга комірка – це може бути одна із десяти будь-яких цифр. Правильно? нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Будь-яка цифра. На першу ми не звертаємо увагу, тому що вона може повторюватися, а вже друга не може повторюватися, незважаючи на першу і останню комірку. Значить, ми можемо десятьма способами поставити другу комірку, заповнити другу цифру нашого коду. Третя комірка вже, звісно, залежить обов'язково від вибору другої комірки, тому що ми вже на другу комірку забрали одну цифру, і на третій комірці вже не може стояти ця цифра. Тому цифр залишилося для вибору нам дев'ять. Четверта також залежить від другої та третьої комірки. Ми забрали вже дві цифри на їх позначення, і, значить, цифр для запису четвертої комірки залишилось вісім і вісім можливих способів поставити четверту комірку. П'ята аналогічно повністю залежить від вибору другої, третьої, четвертої комірки. Ми заповнили вже три комірки, забрали три цифри, тому п'яту заповнити залишилось всіма способами. А шоста не залежить від другої, третьої, четвертої, п'ятої комірки, від першої теж не залежить. Значить, ми можемо, і вона може повторювати цифри, значить, ми можемо з вами заповнити її всіма десятьма цифрами від нуля до дев'яти, значить, десять можливих способів. Тепер давайте визначимо, якими правилами треба скористатись, щоб визначити можливу кількість особливих кодів, які відповідають заданим умовам. Комбінаторне правило добутку нам говорить, якщо деякий об'єкт А можна вибрати m способами, І після кожного такого вибору інший об'єкт Б може вибрати n способами, то вибір пари даних об'єктів у вказаному порядку можна здійснити m помножити на n способами. Ми також обираємо декілька об'єктів, але не пару, а шість штук. І вони всі вибираються одночасно. Щоб побудувати один код, треба заповнити і першу, і другу, і третю, і четверту, і п'яту, і шосту комірки одночасно. А значить, вони всі між собою взаємно пов'язані і, і всі шість комірок одночасно можна заповнити за комбінаторним правилом добутку. Кількість можливих способів заповнення першої комірки – це один. Помножимо на кількість можливих способів заповнення другої комірки – це десять способів. Помножимо на способи заповнення третьої комірки дев'ять, четвертої комірки вісім, п'ятої комірки сім і останньої шостої комірки десять способів заповнення помножимо на десять. Все, що залишилось, це обчислити задані можливі способи. десять помножити на дев'ять – дев'яносто, вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість, дев'яносто множимо на п'ятдесят шість, дев'ять множимо на п'ятдесят шість – це п'ятсот чотири, дописуємо нолік, п'ять тисяч сорок і множимо на десять та на один. При множенні на один число не змінюється, а при множенні на десять додається ще один нолік. Отже, це дорівнює п'ять тисяч сорок і ще нолік. п'ятдесят тисяч чотириста можливих особистих кодів для того, щоб зареєструвати учасників. Переходимо до розгляду другої задачі. Вона також із ЗНО. У Надіїному класі, окрім неї, навчається шістнадцять учнів. Під час виборів Артур, який став старостою класу, навмання повинен обрати собі двох заступників. Яка ймовірність того, що заступником стане не Надія, оце важливо. Отриману відповідь округліть до сотих. Ну, по-перше, давайте розбиратися. Того, що це буде не Надія, тобто виключити одного учасника, це набагато складніше, ніж порахувати того, що заступником дійсно, одним із заступником буде дійсно Надія. А потім, так як загальна можлива кількість вірогідних подій, ймовірність її – це одиничка, від одинички відняти ту подію, що це буде Надія саме учасником, то ми в результаті отримаємо всі можливі ймовірності того, що буде не Надія. Тому ми скористаємося таким комбінаторним також способом знаходження ймовірності протилежної події. Тобто, нехай наша подія А полягає в тому, що заступник Надія.
Подія Б нехай полягає в тому, що заступник не Надія. І для того, щоб знайти ймовірність події Б саме, того, що це не Надія, ми від достовірної події, тобто будь-хто може бути заступником нашого Артура, ймовірність такої події дорівнює одинички, вірогідна подія, віднімемо ймовірність події те, що заступником, одним із заступників обов'язково буде саме Надія. Тобто ми віднімаємо ймовірність події А. Тобто ми знаходимо ймовірність протилежної події до події А, того, що заступником буде не Надія. Отже, переходимо до класичного значення ймовірності, знаходимо ймовірність події А. Ймовірність події А обчислюється за класичним означенням ймовірності події М поділити на N, де М – це кількість подій, що сприяють появі події А, а N – це загальна кількість всіх можливих подій. І так, давайте розбиратися. Яка загальна можлива кількість всіх подій? N дорівнює. І так, давайте розраховувати загальну кількість всіх можливих способів е, вибору взагалі заступників. Е, Скільки у нас всього в класі навчається учнів? У Надійному класі, окрім неї, навчається шістнадцять учнів. Тобто це разом з Артуром шістнадцять учнів. А якщо ще плюс Надія, то загальна кількість учнів у нас буде всього сімнадцять. Але Артур нас не цікавить, тому нас цікавить кількість у шістнадцять учнів. Значить, першого заступника ми можемо обрати шістнадцятьма способами, тому що ми будемо обирати будь-кого із шістнадцяти. А другого ми можемо обрати п'ятнадцятьма способами. Тому що одного ми вже заберемо при цьому, одного учня вже заберемо на першого заступника. Отже, другого можемо брати п'ятнадцятьма способами. Так як ці події залежать одна від одної, тому що ми, коли забираємо одного учня, то друга подія вже відбувається у меншій кількості. Вони залежать від вибору один одного, то це комбінаторне правило добутку. То загальна кількість виборів взагалі заступників шістнадцять помножити на п'ятнадцять. Не спішимо розраховувати, от, потім можемо скоротити. Тепер М, розберемося з М. Це кількість виборів, що сприяють появі події А, сприяють тому, що Надія буде заступником. Давайте подумаємо. Значить, Надія може вибратися як вперше, так і вдруге. Тобто як першим заступником, так і другим заступником. Нам не важливо, яким вона буде вибором, першим або другим. Значить, вона може або першим бути, або другим. Значить, Надія можна вибрати двома способами. Або на перше місце, або на друге місце. Але коли ми вже виберемо одного заступника, іменно Надію, У нас залишиться з вами п'ятнадцять учнів, і ми можемо вже другого або першого заступника вибрати саме п'ятнадцятьма способами, тому що у нас залишиться п'ятнадцять учнів. Значить, загальна кількість подій, що сприяють появі події заступником Надії, це два помножити на п'ятнадцять, тому що ці події одна від одної обов'язково залежать. Вибрали Надію, а потім вибираємо вже іншого заступника. Або першого, або другого. п'ятнадцятьма способами ми це можемо зробити, тому що одна комірка вже зайнята іменно Надією. Значить, розраховуємо ймовірність події А. П від А дорівнює М, це два помножити на п'ятнадцять, поділити на N, шістнадцять помножити на п'ятнадцять. п'ятнадцять чисельнику, п'ятнадцять знаменнику скорочуємо, отримаємо дві шістнадцятих, але два і шістнадцять теж на два можна скоротити. два ділимо на два – один, шістнадцять на два – це вісім. Отримаємо одна восьма, це е, ймовірність того, що заступником буде саме Надія. І нам не важливо, або першим, або другим. Будь-яким заступником буде Надія. Тепер розрахуємо ймовірність події, що заступником буде не Надія. Тобто від вірогідної події, взагалі вибору всіх можливих дітей заступниками, це одиничка, ймовірність такої події, віднімаємо ймовірність того, що заступником буде саме Надія. Виключаємо цю можливість того, що заступник Надія. Подія Б, це заступник не Надія обов'язково, значить від одиниці віднімаємо ймовірність події А, того, що заступник Надія. Виключаємо цю подію взагалі з нашої ймовірності. Одиниця мінус одна восьма дорівнює. Одиницю представляємо у вигляді дробу вісім восьмих, відняти одна восьма дорівнює сім восьмих, це ймовірність події Б. Нам сказано отриману відповідь округлити до сотих, значить для цього нам треба звичайний дріб перевести в десятковий. Ми ділимо сім на вісім, це буде нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. От, округлити до сотих, за сотих відповідає цифра сім, після неї йде цифра п'ять, п'ять впливає на сім, додаючи одиничку, значить це приблизно дорівнює нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Значить, ймовірність того, що заступником буде не Надія, це нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Або вісімдесят вісім відсотків, що можна так говорити про ймовірність. Домножимо на сто відсотків, це буде вісімдесят вісім відсотків. Це лише один із способів обчислення заданої задачі. Насправді їх є декілька, і за допомогою комбінаторних правил, перестановок, розміщень і так далі цю задачу теж можна розв'язати. І в наступних відео я з вами з цим поділюсь, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві відео щодо розв'язку цієї задачі і всіх інших задач. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було все зрозуміло. До наступних зустрічей. Па-па!